І всім привіт на каналі Русус. І сьогодні я вам покажу, як я обіцяв на 50 підписників свої усі збереження. Ну що ж, розпочнімо. Для початку давайте по порядку. Перша ферма, АФК ферма. Це в мене ось це, що я будував у відео. Ось та сама АФК ферма. Якщо не дивилися, як її побудувати, то подивіться, ось є підказка зверху. Так, далі давайте. Ферма 2. Це моя пробна версія. Ну що ж, підемо далі. Далі в нас танк. Зараз він довго буде грузитися. Я не буду вам показувати. Все, він нарешті запустився і зараз я вам покажу. Ось такий ось танк. Ой, це що таке? А. Оцю ПВО я не добудував, але вона нам і не потрібна зараз. Я зараз покажу, що в мене є. Можна відкрити люк, ось так. Заходимо, закриваємо. І ось така ось в нас кабіна. Оце натискаємо кнопочку. Ой, чому воно не працює? Ну, воно повинно відкриватися. Далі. Відкриватися. У нас є ось, ну, сідало водія. І ось ця ось кабина. Так, все. Ось такий ось танк. Можна. Ось він такий. Може ось так ось дугою піднімати і опускати. Є лазерний приціл, чи як назвати. Далі QE це ось так ось обертати башнею. І вперед-назад їздити. Ну, і, звичайно ж, повертати. І ось так ось від першого лиця це все виглядає. Ось так ось такий ось танчик. Давайте когось підемо побісимо. Так, яка в нас команда? Давайте біла. Так. Можна і від першого лиця ось так, і я буду від першого. Так, ось у нас є такий ось челік. Чи хто це? Зараз йому прийде кінець. А чому вона застраюється? Іди сюди. F! На! Ого! Тут, якщо що, 30 пушок. Ну що ж, давайте к наступному перейдемо. А тепер <clears throat> тюрму. Ось це ось така ось тюрма. Ой, це не то. <clears throat> Ну, давайте я це теж покажу. Почекаємо, поки воно запуститься все. Так, ось така ось тюрма. Ну, це моя перша Будівля зі всіма інструментами. Ось така ось. Тут є камери, ось кімната охорони. Заходимо. І тут у нас є три кнопки. Перша закриває в їдальні двері, друга ось тут на вході, а третя, ну, де ми сидимо. Давайте відкриємо оці і оці. Ой, ну всі. Так, тут є двір, в якому можна пограти в м'яча. Ось. Ось такий ось м'ячик. <laughs> Так, давай. Все, є гол. Далі в нас є. Зараз я піду в їдальню. Ось у нас їдальня. І тут у нас є ось така ось їжа. Дуже прикольно. Я її довго робив. І ось такі ось стільчики. Ось так от можна сісти, поїсти і все. Ось тут теж. Далі я зараз вам покажу туалет і ванну, і на тюрмі досить. Так, ось я вже в туалеті. Ось тут є такий туалет, туалетний папір і раковина. Ну, якась вона височенька. Ну, добре. Зараз я ще щось покажу. І наступне у нас це ракета. Вона, правда, не добудована. Я її взагалі закинув. Ось такий ось просто корпус. І я хотів ліфт зробити, але мені різко перехотілося. Так, далі в нас. О, військовий корабель же. Так, все, не буду вам показувати. Коли загрузиться, покажу. Все, вона загрузилась. І ось такий ось кораблик, дуже величенький. Я його дуже давно будував. Відкриваємо двері. Ось тут закриваємо. Тут у нас оце все потім покажу. Тут у нас є ліфт. Зараз він приїде. І знову кнопочка, щоб поїхати наверх. Ось так. А тут двері відкриваються. Так, далі в нас є ось такий ось літак, пушка. Почекайте. А яка тут кнопка вмикати магніт? А, все, він вже включений. Так. Ось такий у нас кораблик. Зараз все покажу. Коли все, ось такий у нас кораблик, дуже прикольний. Прикольний, прикольний. Ось. Перше, давайте подивимось. Ну, управління тут. Ой-ой-ой-ой, ні-ні! Будь ласка, перевернись. Перевернись. Перевернись! Коли перевернуся, покажу. Все, перевернувся. Так.
Так, у нас є ось такі ось штуки. Відкриваються і видвигається пушечка. Забув на яку кнопку. Ось. Ще тут 4, ой, 6 пушок. Ось так ось стріляємо. Ну і все. Далі. І ще є ось на. І ще можна лазер. Відкриваємо. І у нас була ось такий ось лазер вискакує. Його можна ще вверх-вниз ось так. Тепер в нас є ось такий ось літак. Зараз на нього нічого дивитися, а покажу ось цю пушку. Це дуже прикольна пушка. Нажимаю на F і вилітає. Чому на F не нажимається? Ну, ось, вона вистрілює і вона взривається. Все. Далі в нас ось. Далі в нас літак. До чому я треба одіти джетпак, підійти до цього крісла і взлетіти. І ось нажимаємо на якийсь блок клею. І ось такий ось звичайний літак зі взривчаткою. А ще тут є спасательна шлюпка. Ось, ну, звичайна шлюпка. Нажимаємо на важіль, ми опускаємося, нажимаємо на F1 і все. Ось такий ось міні-кораблик. Ну, якщо не треба, можна ось якось відкрити. Впершись. Ні! А чому я. І ось так ось добігти. Ну, я помер. Далі в нас є будинок. Ну, це з того відео було. Мене пограбували. До речі, ось підказка. Ось. Звичайний будиночок такий. Як його відкрити? Ось такий будинок з тачкою і з ось таким ось інтер'єром. Далі в нас. О, квест. Ну, я не буду його загружати, бо він дуже довго грузиться. Якщо ви хочете подивитися, як я його проходив, ось підказка. Далі. Оце порожнє, далі здібності. О, це дуже прикольно, це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Зараз я одіну і все покажу. Так, ось таке ось суперздібність. Вона, правда, чомусь мене хватає. Ну, перша кнопочка це ось такий ось лід, дуже, ну, там шипи є, а друга це в нас ураган. Ось такий ось ураганчик, правда, він чомусь збоку від мене. Ось такий ось ураган. І він чомусь ось, і він крутиться. Ось такий ось прикольний ураганчик. Ой, ой, це що таке? Ні, ні, ні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут і трава, і вода, і лід, все, що хочеш.
І виключаємо її. Все. Так, далі що там у нас? Далі в нас тюрма 2. О, це що я хотів вам показати. Зараз воно загрузиться, я вам покажу. Так, ось. Вона вже запустилась. Зараз буде крутий перехід. Зараз почекайте. І хоп! Так. У нас тут дуже товсті. Ой, ой! Ось такі ось дуже товсті стіни. Перша кнопочка — це відкриває ось двері, друга це відкриває клітки. Ось чомусь. Ось всі відкрилися, бачите? Ось, правда, оця щось не працює трошки. Оця ось клітка. Ну, всі інші працюють. Далі у нас є туалет, теж як в другій тюрмі. І ще є кнопка, щоб відкрити двері у їдальню. Ось така ось їдальня з їжі з картопелькою, з супчиком і з хлібом з маслом. Все ось таке. Так, ще там, що в нас ще є? О, всяке, це дуже прикольне. Зараз воно загрузиться, я вам все-все-все-все покажу. Все, воно все загрузилося. Воно, точніше. І перше, це ось така ось штука. Зараз я себе закріплю. Де тут мої тортики? <laughs> Ось так ось двома тортиками. Тепер відключаємо фіксацію цього всього. Ой, а чому? Що тобі не подобається? А, зрозумів. І ось, окуляри трошки такі. Ой, це що таке? Ну, і <clears throat> ось цей рычажок робить арабську ніч. Ну ось, я ось так ось дуже високо можу стрибнути. Ну, це як стрибнути? <clears throat> І теж назад ось так ось. Чекаємо, поки воно задвинеться. І все, я можу спокійно ходити і стрибати. Ось така ось штучка. Ось. Наступна суперздібність — це ось так ось теж літати. І ось це. А, пошучувач. І якщо хочете це подивитися, і якщо хочете таке ж саме зробити, то можете подивитися на моєму каналі, як це зробити. Ось, до речі, посилання.
Далі в нас ось такий ось скейтборд. Далі в нас ось такий ось літачий скейтборд. Він може ще вище підніматися. Ось так ось. Дуже високо. Ось так. І дуже він високий, прям високий. Так. Далі в нас двійний прыжок. Я його сам збудував. Ну, і оце теж сам будував. І ось так ось кріпляємо, потім все фіксацію обираємо, і воно чомусь не працює. Чому? Я не знаю. Ой, ну воно повинно працювати. Далі в нас ось такий ось бар. Ой, почекайте. Ось така ось пушка. Гарпун. Ось така ось пушка. Натискаємо на кнопочку, стріляємо. Ось, наприклад, хочу, не знаю, в розову команду. Стріляю, вона чіпляється за снаряд, і ось так ось вона мене тащить. Ой, що я зробив? Добре. А! Зараз вона все перезарядиться. Так, тепер хочу, наприклад, к собі назад. Чому? Ну, добре. Значить, цим. Ось так ось стріляємо. І вона мене знову тащить. <laughs> І наступне у нас це ось такі ось прапори. Якщо ми натиснемо на кнопочку, то вони перед нами будуть. Ну що ж, давайте провіримо. Спочатку давайте український флаг. Ось. Появився. А польський теж появився. На мене я поки що не зробив більше прапорів. Ось такі ось. Прикольні. О, добре. І ось така ось машина рампа. Вона трошки крива. Ось така ось машинка рампа. <laughs> Ось така ось прикольна машинка рампа. Якщо що, це не дороблено, тому я його показувати зараз не буду. Так, і що там в нас ще є? І все. Ось тут пусто, теж тут теж пусто. Почекайте, а я ще не показав корабель. <laughs> Вибачте, я забув про нього. Зараз він загрузиться, я вам все покажу. Так, все, воно загрузилося, і ось такий ось дуже величенький корабель. Це недороблений, а оцей тип по типу шлюпка буде. Ну, не знаю, що це буде.
Ну, коротше, є вхід зверху, тут мечі, пістолети, пушки, важілі, ну, просто пульт управління. Тут є рычаги. Я не знаю, за що вони відповідають, я забув. І дуже багато сидінь. Далі в нас є сам корабель. Він ось такий всередині, тут нічого немає, тільки сходинки і все. А ось це саме цікаве. Тут є бронежилет, зараз я його надіну. Ось такий ось бронежилетик, трошки мене видно. Ось такий ось бронежилетик. Далі це акваланг, він чомусь не працює, а це акваланг для аватара побільше. Ось такий ось. Я його ще не доробив поки що. Всім бувайте, гарного дня і підписуйтесь на канал.